Вітаю! Сьогодні будемо укорінювати батат. Покажу, як, який вигляд має вже батат на зараз. Деякі так і сидять у землі, але переважно вже починають проростати всі. Ось такі паросточки. Оцей, що я останнім поставила вже, почав. Це дуже гарні сорти, вони всередині оранжеві. Нам потрібна ємність з водою. І тут я буду підписувати, який сорт я укорінюю. Буду вибирати з тих, що самі більші, десь приблизно ось так. Можна менше трошки, так само укоріниться. Нижні листочки я зриваю. Отакий він вигляд буде мати. І ставлю на укорінення. Поки що це всі рослини, які я поставлю, бо ще інші менші. Отакий оранжевий, він навіть трошки інший колір має листочків. Будемо чекати, коли інші підростуть. Також я вам покажу, який же вигляд мають артишоки. От вони почали вже вилазити. Фактично вже почали багато проростати. Я дочекалась. Також е, цибулю Exhibition рекомендують підсипати трошки попелом, щоб запобігти захворюванню чорної ніжки, і просто попіл корисний для рослин. Але зовсім трішки. А ще в мене почав проростати такий баклажан білий "Бамбіно". От сходи трошки потягнулися, це підвіконня не дуже сонячне, треба його переставити. Але сходить непогано. У нас сьогодні на Волині дуже сонячно, на вулиці нуль градусів, але чекаємо вже весну, потепління. Дякую всім за увагу.